Міс Всесвіт 2025. Українська представниця вразила глядачів розкішним і символічним образом, який уже обговорюють у мережі. Представниця України на конкурсі Міс Всесвіт 2025, 26-річна Софія Ткачук, продемонструвала вражаючий національний костюм під час гала-вечора міжнародного змагання, що проходить у Бангкоку. Українська учасниця вийшла на сцену у сяючому образі під назвою «Голуб миру». Костюм виконано у срібних і перламутрових тонах. На талії моделі розташовано скульптурний елемент у вигляді голуба з розкритими крилами. Корсетна сукня нагадувала захисні обладунки, під якими мерехтіла ніжна тканина зі шлейфом. У руках Софія тримала глобус, на якому Україну позначили червоними маками. Образ доповнювали перламутрова перука, діадема з камінням і відповідне кольє. Образ уособлює силу, стриману жіночність та незламність країни, яка несе світло, навіть коли над нею нависає тінь. Срібло символізує мир і світло, а перламутр – невинність, жіночність і новий початок, за який сьогодні бореться кожна українська родина, пояснили автори костюма. Задум полягав у тому, щоб не лише вразити глядачів, а й нагадати світові про мужність українського народу та силу українських жінок. Ідейною авторкою образу стала Анна Філімонова, а дизайнером – Міхаель Барасі. Під час конкурсу Софія також представила кілька вечірніх суконь. Ім'я переможниці «Міс Всесвіт 2025» оголосять 21 листопада у фіналі. Що відомо про Софію Ткачук? У чотирирічному віці Софія разом з родиною переїхала за кордон. Вона здобула ступінь бакалавра за спеціальністю фінанси у Барселоні. Коли мені було 4, ми виїхали за кордон. Я зростала серед різних мов, культур, але завжди відчувала, моє коріння в Україні, а душа українська. Я жінка дії, працювала в ООН, волонтерила, допомагала українцям за кордоном як під час, так і до початку повномасштабної війни. Я знаю, що означає залишити рідний дім і починати життя з нуля, поділилася міс. Зараз Софія займається підприємництвом, вивчає макроекономіку та інвестиційні механізми. Хоч більшу частину життя вона прожила за межами України, неодноразово наголошувала, що зберігає міцний зв'язок із батьківщиною. Що ви думаєте про цьогорічний костюм та як вам ідея образу в цілому?